На дитячих майданчиках будуть інфокартки. Вони мешканцю повідомлятимуть, куди звертатися, якщо майданчику знадобиться ремонт. Насамперед нові ігрові місця місто будує на прохання тих мешканців, які готові доглядати за ними.
Для того, щоб встановити дитячий майданчик, всю процедуру, яку я описав, вона є доволі складна, тому мешканцю потрібно лише звернутися з заявою на ім'я начальника управління молоді, сім'ї та спорту. Всі інші кроки будуть проведені управлінням, про що буде проінформовано в належному чині заявника.
Один новий дитмайданчик обходиться місту в середньому до 50 тисяч гривень. Як тільки їх облаштують, місця для дитячого дозвілля передають на баланс районних адміністрацій. Ними мали б займатися ЛКП, що господарюють на цій території.
Можна побачити, що в Галицькому районі цього року встановлено 5 дитячих майданчиків, в Сихівському 15, в Шевченківському 7, в Личаківському також 7, в Франківському 3 і в Залізничному 11.
За 6 років у Львові облаштували 307 нових дитячих майданчиків, а цьогоріч місто встановило 48. Наступного року збираються збудувати ще стільки ж.